Протягом дві тисячі дванадцятого року, того терміну, який вже от у нас зараз уже спливає, саме фахівці, лікарі, ну, ми як організатори звернули, звернули увагу на те, що збільшується, на жаль, у місті Києві травмування дітей. Травмування завжди було, воно, ну, це неможливо, практично неможливо абсолютно попередити, щоб діти не травмувались, але, по-перше, є таке поняття, як структура вікова, які діти найбільш травмуються. Є таке поняття, як тяжкість травм. І є таке поняття, як яким чином діти і через що, з яких причин діти потрапляють в ті ситуації, які забезпечують, не забезпечують їх безпечне перебування, чи то на дорогах, чи то в побуті, чи то в закладах, де вони перебувають, чи на навчанні, чи на відпочинку. Тобто, проаналізувавши всі ці теми, так, я хотіла би звернути увагу, що Головне управління охорони здоров'я Київської державної адміністрації у нас налагоджена що, щодобова абсолютний аналіз, абсолютний кожного випадку травмування дітей до вісімнадцяти років. Кожного випадку. Тому ми маємо кожного, кожен ранок на восьму ранку я маю у себе на столі інформації щодо віку дитини, щодо ем, яким чином і що передувало цій травмі, і яким чином надавалась допомога, чи надається дитині, і де вона перебуває. Тому ем, за цей період, про який я говорю, звернули увагу на те, що, по-перше, багато дітей травмується саме в віці до чотирнадцятого року, до чотирнадцяти років. Більше вісімдесят відсотків це травмуються діти, на жаль, у віці до вісім, до чотирнадцяти років. Фахівці, лікарі знають, що так, яким чином уже для дитини буде, які наслідки для дитини травму, буде носити травма, залежить також і вік дитини. Тобто, чим дитина молодша, чим вона менша, тим травма для неї проходить набагато складніше.
Стосовно дитячого травматизму хотілося б зазначити перше. Те, що за останні декілька років він все ж таки невпинно зростає.
Які причини можуть бути тому? Це може бути десь і неуважність в певній мірі і батьків, і дорослих, також все ж таки збільшення кількості дитячого населення в місті Києві. Я можу сказати, що за, привести такі цифри, що за останні роки, наприклад, ось дві тисячі десятий рік, загальна кількість звернень по місту Києву складала тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять дітей. Це звернень на травмпункти міста Києва. Їх існує в Києві всього два, на жаль. Це травмпункт Охматдиту і травмпункт на базі другої дитячої лікарні на Алішера Навої, на лівому березі, завідувач відділенням якого зараз присутній також тут. По Охматдиту за дві тисячі, то, по, по місту Києву за дві тисячі десятий рік загальна кількість склала тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять звернень на травмпункти. дві тисячі одинадцятий рік сорок тисяч двісті вісімдесят три дитини, а на, на хвилиночку за вісім місяців дві тисячі дванадцятого року склало вже двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят звернень на травмпункти. Це не тільки ті діти, яких привозять карети швидкої допомоги, а і самозвернення також. Якщо провели такий аналіз, якщо брати загальну середню кількість дітей е, звернень в день, то за дві тисячі десятий рік по місту Києву на травмпункти звертається сто три, сто три дітей, за дві тисячі одинадцятий вже було сто десять звернень, так? А за вісім місяців дві тисячі дванадцятого вже було сто чотирнадцять звернень. На хвилиночку. Якщо підрахувати і якщо, не дай Бог, збережеться все ж таки така сама тенденція, то за цей рік е, кількість звернень буде наближатися до сорока двох-сорока трьох тисяч. Це досить велика цифра. Слід зазначити, що збільшилася кількість травм і серйозних травм, так? Це політравми внаслідок падіння з висоти, це внаслідок так само Д Т П, але внаслідок і перебування на всяких майданчиках будівельних, майданчиках, куди, куди діти заходять, хочеш не хочеш, але вони заходять, не дивлячись на те, що там навіть існує якась охорона. Але навіть не завжди вона там існує, особливо на тих майданчиках, де незакінчене будівництво йде.